Друзі, вітаю! Сьогодні у нас з вами на огляді ось буде такий ніж, який я хочу назвати <laughs> "п'яний дизайн з тверезою інженерією". Я думаю, що вам буде цікавий цей огляд, тому що ніж не банальний, він вже давно знятий з виробництва. Для когось став предметом мрій, предметом колекціонування. Модель зветься Drunken, тобто п'яний у перекладі. Дизайнер Сінкевич, Дмитро Сінкевич і компанія Spyderco. Виготовлений ніж у Тайчуні, Тайвань. Загалом, от, скажімо так, тайванський підрозділ компанії Spyderco, він якраз спеціалізується на ес дев'яносто ві, яка тут встановлена як сталь, інтеграли, багато титану, тобто це практично такий хай-тек. Спайдерівський хай-тек, він дуже часто робиться от саме там, на Тайвані, і цей ніж зроблений теж там. Цікавий такий клиночок, ніби і Sheep's Foot, схожий, в принципі, максимально, напевно, на, саме на цей тип клину. От таке вістря, скажімо, невелика дуга, був би він прямий, можливо, ми би говорили про Wharncliffe, але отут, власне, такі класні радіуси, тому, в принципі, я його бачу як Sheep's Foot. Сталь ес дев'яносто ві, клиночок ось такий, з одного боку він заполірований, але під ним, перед ним, скоріше всього, зроблений оцей так званий Stonewash. Тобто це полірований Stonewash. Ось так, тому можна отакий от блік, зайчик пустити, однак от видно, що клиночок перед тим був відстоунвошений. Лицева накладочка карбон, ззаді титан, ну і замочок frame lock з сухариком. Кліпса анодована теж титанова, фурнітура теж титанова і backspacer теж титановий. Вони анодовані ось такий от відтінок синього кольору. Не знаю, наскільки камера це передає. Ось, загалом ніж красивий. Тут тільки вибивається, на мою думку, вже би до кінця анодували і решта фурнітури. Ну, якщо з сухарем тут складно щось придумати, хоча і його можна було би анодувати. Ну, в принципі, тут могла би бути титанова фурнітура, така сама, як на осьовому гвинті. Ну, одним словом, вирішили так, як вирішили. Хто я такий для того, щоб судити? Класний от зверху, правда, можливо, це не дуже функціонально, отвір для темляка. Тому що темляк, коли дивиться назад, це зручно, це якби продовження руки. Коли він дивиться вверх, ну так собі. Хоча ми з вами, напевно, підозрюємо і розуміємо, що ніж не робився для, скажімо, якихось щоденних, насправді, практичних завдань.
Це така, скажімо, умовно кажучи, кастомна штука, яку Spyderco, до речі, це перша колаборація Сінкевича і компанії Spyderco. Ви знаєте, <clears throat> про, зараз далі про це поговоримо. Він відомий своїми колабами, але там скоріше там з кершами, Zero Tolerance і так далі. Ось тут колаба з Spyderco. Тому я думаю, що тут багато дизайну і практичний сенс теж є, зараз будемо говорити далі. Але от я не дуже люблю, коли отвір для темляка, він отак от зверху. Хоча, ще раз кажу, дуже <laughs> чудово розумію, що тут не ставилась задача поборотися за якийсь екстра функціонал. Багато дизайну тут. І анодування, і ось ці всі кольорові штуки. Ну, а саме головне, чому Drunken, чому п'яний? А давайте подивимося на напрямок оцих фрезерувань, ці канавки. Давайте отак, можливо, тут краще їх буде видно. Вони ось такі от, <laughs> як ходьба у не досить тверезої людини, або зовсім не тверезої людини. Ну, іншими словами, ви натяк зрозуміли. Тобто це не мій натяк, це натяк, який зробив Сінкевич і компанія Spyderco. <laughs> Там, до речі, видніється елемент сухарика, який запобігає перерозгинанню фрейма. Тобто обмежувач перерозгинання фрейма. Ну, ось там він є, просто звернув увагу, покажу, покажу вам. Ніж скелетонізований, тобто тут є, під карбоном є лайнер, але він там втоплений в карбон всередину, його там ледь можна роздивитись. Тобто це не просто карбонова плашка, а карбонова плашка на стальному лайнері. Тоненькому і теж скелетонізованому. Ну і з цього боку теж полегшений з виборками, з фрезеруваннями зсередини плашка з титану. Тому, в принципі, давайте спробуємо з ваги, якщо говорити про Т Т Х. сто шість грам вага цього ножа. Так, загальна довжина двадцять з половиною сантиметрів. Ось довжина клина. Ну, по ріжучій крайці трошечки більше, майже дев'ять сантиметрів. Якщо от по прямій поміряємо, то вісім з половиною до початку карбонової накладки. Ну, отвір фірмовий, а як же, Spyderco отвір ставлять навіть на фіксованих ножах, де просто в ньому немає ніякого сенсу. Тут це головний і єдиний спосіб відкривання. Тобто знизу Spidey Flick, ну, середнім пальцем, або, або зверху. Можливо, ще як спосіб відкривання це там інерційний, ну це теж спосіб відкривання, хоча це такий дуже хвацький, хвацький і козацький спосіб. Тому я його м- можу вам продемонструвати, що я, в принципі, і зробив, але ну, це так собі, зовсім альтернативний спосіб відкривання. Все-таки основний і запрограмований, це відкривання через round hole, тобто оцей запатентований компанією Spyderco круглий отвір як спосіб одноручного відкривання ножа. Замочок frame, я про це вже говорив, або ріл. Кріс Рів, ви пригадуєте цього ножового майстра, от він запатентував свого часу замок, який називається Рів Integral Lock, або ріл, ось так абревіатура звучить. Тому офіційно ви в описі до цього ножа побачите надпис не Frame Lock, а побачите ріл. Що, в принципі, означає одне й те саме. Ось така кліпса теж дизайнерська, класно віджимається, відгинається, вона титанова, дуже пружна. Ось вона тут може бути тільки лише в одному положенні, інших не передбачено. Ось, ну, вона функціональна. Мені подобаються титанові кліпси, і зараз взагалі така мода, часто купують кастомні кліпси, саме не стальні, а титанові, тому що його пружність достатня, але він при цьому більш м'який, чим сталь, наприклад, на кліпсі. Тому часто такі кліпси, вони просто функціонально виграють. Ну, а ще в титана, на відміну від сталі, є можливість анодування, і анодування воно дозволяє отримувати певні переходи, відтінки, що, в принципі, на сталі можна хіба добитися там якимись фарбами, складним формуванням, якимись паттернами, а титан, бо його можна анодувати в дуже-дуже багато таких перехідних відтінків, ось розставляючи якісь акценти. Тому титанові кліпси зараз, як і загалом титанова фурнітура, дуже популярні, і це один із елементів і ді сі ножової культури, тобто кастомізація своїх ножів от, за рахунок якихось титанових фурнітури та кліпси. Клиночок такий от функціональний, тобто немає чойла, немає того, що буде заважати клину різати, тобто якісь великих дуже <clears throat> рікасо чи чойлів, тут якби його немає, от є якби цей чойл, який рівно такий, який <laughs> необхідний для того, щоб було зручно гострити. Тому що часто люди гострять на повнорозмірних каменях і класичним способом. Там дуже важливо, щоб цей чойл існував як такий, невеличкий хоча би, але він має бути. Тут він якраз і невеличкий, нормальний, функціональний. Ну і якщо ми говоримо про якісь точилки, там про апекс точилки, це теж важливо. Закріпили ніж, можемо гострити, і ми прогостримо всю-всю крайку, починаючи від п'яти клиночка. Тому тут гарно все. В тому сенсі вся ріжуча крайка буде працювати. Ергономіка специфічна, це якби у Сінкевича не відбереш. Вона якась є, вона не є незручна, вона в чомусь навіть і впізнавана. Ось, але оцей от горб особливо, це те, що в Сінкевича трапляється часто і на ножах компанії Zero Tolerance в його колабораціях. Цю спинку можна впізнати. Це такий собі, ну, якби пістолетний хват чи діагональний хват. Ну, пістолетний хват, можливо, ось так, чи діагональний хват, теж його можна таким чином називати. Він класний для уколів, він непоганий на різ, однак Якщо довго працювати з таким руків'ям, рука буде втомлюватись. Тому, якщо ми говоримо про абсолютно робочі геометрії і руків'я для якихось робочих інструментів, не знаю, там якісь інструменти для карвінгу, для вирізання, там, роботи з деревиною, не знаю, якщо ми говоримо про якісь стамески, долота і так далі, тобто про справді професійний інструмент, для різальний інструмент, для того, щоб ним працювати довго, то там ми бачимо дуже прості форми, там бочки, овали, немає нічого такого, якби, знаєте, такого дуже, дуже геометрійного, ось якихось таких кутів, то, що називають англійською hotspot, тобто якась от таких гарячих точок, де, наприклад, ви порізали певний час, попрацювали, подивилися на руку, а у вас от відбивається окремими місцями ті місця, які просто наминають от певні грані. Ну, у Сінкевича це є, тут не забереш. Так, цей дизайн виглядає гарно, він впізнаваний, але довгий час з руків'ям подібного типу не попрацюєш. Хоча ми з вами розуміємо, що ця колаба і цей ніж, який давно вже знятий з виробництва, він не для цього робився. Це предмет мрії колекціонерів, цінителів, людей, які вже мають чим різати. <laughs> От і для них це точно не єдиний ніж. Ось тому така задача ставилась, така задача і вирішувалась. Ось, ну, просто мушу поділитися своїми думками з приводу того, як у моїй руці. Якщо різати недовго, все зручно, все класно. Якщо порізати довше, буде наминати ось це ребро, з часом, звісно, буде наминати ось це ребро, оця грань. Ну, одним словом. Хоча, <clears throat> знаєте, ми живемо у світі, де дизайн обслуговує певні ідеї, деколи біжить перед тими ідеями попереду. Тобто дизайн автомобілів як засобів для пересування, він отам досягнув, скажімо, коли почали якісь аеродинамічні труби використовувати. Умовно, в шістдесятих-сімдесятих роках вже обіграли більшість типів кузовів, більшість кіль-, ну, зовні дизайнів е, сучасних авто. І далі вже розвиваємося в деталі, з'явилися якісь там окремі елементи, там якісь антикрила, там ще щось, ще щось, якісь е, спойлери, ще щось. Але нічого такого принципово нового, ну, не з'явилося. Можливо, там кібертрак <laughs> Ілона Маска, це щось таке, якась така от мильничка на колесах, така футуристична. Тобто я веду до того, що якщо ми говоримо про, ну, дизайн ножів, то щось абсолютно нове придумати можна тільки за рахунок того, що воно вже стало, стає незручним, воно стає впізнаваним, воно стає іншим. <laughs> Ну, ми за це платимо, скажімо так, зручністю. Тому, ну, це треба розуміти, але та людина, яка собі придбає цей ніж або придбала цей ніж, бо я не знаю, можливо, у ножа є власник, вона, напевно, добре знає, яка доля буде його як інструмента. Можливо, він буде лежати на полиці, можливо, буде на E D C ходити, жити у кишені цього власника.
Е, Ніж, очевидно, по патчику ви зрозуміли, здогадалися вже, що він приїхав від телеграм-каналу Knife Culture U A, від Гліба. Я залишу посилання на його телеграм-канал, і ви зможете там поцікавитись у Гліба, чи можна ще цей ніж придбати, чи такий ніж придбати, чи цей ніж придбати, бо я, як завжди, не знаю деталей, і інколи, поки ножі чекають своєї черги, за цей час вони вже знаходять власників. <laughs> Тому так от буває по-всякому, друзі. Тому поцікавтесь, будь ласка, у Гліба, якщо вам дійсно цей ніж сподобається. А ми з вами до висновків. Ну, висновки які? По-перше, я <laughs> трохи відволічуся, тому що в мене завдяки вам, завдяки тому, що аудиторія росте і ви часто поширюєте моє відео, мені видно по статистиці кількість поширень, там переглядів, лайків, коментарів. Я бачу, що мій контент вам подобається. <clears throat> Але періодично з'являється хтось, я назву так, якісь навіжені люди, чи вони якісь, знаєте, в психології є таке явище акцентуйована людина. Тобто в неї якась є ідея X, ідея фікс, ось вона не може відволіктись від цієї ідеї і починає просто довкола неї будувати взагалі весь свій світ. У мене був підписник там ще донедавна, кілька місяців тому, і в одному із відео, де мова йшла про дизайн Сінкевича, я згадав, що так, це білоруський майстер, але я розповідав там про компанію Zero Tolerance і про ніж, про матеріали, про сталь, а не про те, який там молодець Сінкевич і який він важкий життєвий шлях пройшов, де він вчився, хто у нього за дружину, як він виховує своїх дітей і як він ставиться до російсько-української війни. Тому, звісно, я цих питань не чіпав, тому що вони мені абсолютно не цікаві. В якому сенсі не цікаві? Я не можу вплинути на те, як там Сінкевич ставиться до тих чи до інших подій, як він ставиться до тварини, яким чином він виховує своїх дітей і так далі. Я не можу на це вплинути, і мені це не цікаво. Для мене це людина, яка намалювала цей ніж, і я маю виріб, де я можу з вами обговорити його там візуальні чи якісь інші тактико-технічні характеристики. <laughs> Цей мій підписник, можливо, він і не підписник, він лише коментував, залишив кілька гнівних коментарів, що я роблю там рекламу Сінкевичу. Я в жодному випадку, я навіть компанії Spyderco не роблю рекламу, друзі, тому що ви знаєте про це більше, ніж я, і частина із вас дізналися назву цієї компанії раніше, чим колись дізнався я. Тому це не є рекламою того чи іншого дизайнера як такого. Ось, ну і я людині це пояснив, що насправді я лише згадав назву, ну, ім'я і прізвище цього дизайнера, але не даю йому якихось особистих характеристик, бо я не знаю його позиції з приводу війни. І недавно знову був ем, огляд, де я згадав про Сінкевича як одну, один із прикладів того, що м, кастомні майстри інколи свої моделі реалізовують в серіях.
<laughs> І він мені написав, цей коментатор, що я вас попереджував про те, що ви, роблячи рекламу Сінкевичу, робите велику дуже дурницю, тому я буду на вас скаржитися. Ну, <laughs> ясно, що я людині подякував за увагу і заблокував. Тому, як мінімум, на одного навіженого в моїх ком- коментарях зараз менше. Я думаю, що ви, ну, розумні люди і розумієте, що ми живемо в такому світі, де е, ми можемо вплинути лише на те, що ми можемо вплинути. Так було взагалі завжди. Але ми просто про це говоримо. І колись був е, паркан, на якому писали там слова з трьох літер, а тепер є інтернет, в тому числі коментарі у Ютубі. І тому інколи навіжені люди пишуть дурниці, бо думають, що світ чекає на їх якісь глобальні висновки. Ну, я думаю, ви <laughs> мій натяк зрозуміли. Ось, тому Бог суддя Сінкевичу і його позиції, я її просто не знаю. Цілком вірогідно, що він донатить на З С У і таємно допомагає. З такими випадками я стикався. Один із моїх друзів замовив собі ніж у майстра, який проживає в Ханти-Мансійську. От, він там робить ножі з класних сталей, в нього такі, ну, преміальні, скажімо, кухонники. І коли я з товаришем цим розговорився, я кажу, для чого, наш вам російський автор? Він каже, ну, найфмейкер. Він каже, я вже з ним працюю ще до широкомасштабки, давно. Знайомий, ця людина е, донатить на З С У, там скидає на волонтерські збори і так далі. Будучи етнічним росіянином, працюючи десь там на одній із російських заправок, ну, він там начальник служби охорони, але в нього якби є своє хобі, він займається у вільний час виготовленням ножів. Тому це не історія про те, що є там добрі русські, і от треба це все плекати. Це історія про те, що я нічого не знаючи про людину, я не хочу її там згадувати як якогось потенційного ворога, тому що цілком вірогідно, що я тут помиляюся. І навпаки, я знаю багатьох наших, які, на жаль, роблять все для того, щоб <clears throat> від цього виграв ворог. Одним словом, сьогодні мова не про Сінкевича, я думаю, ви зрозуміли мій посил. Сьогодні мова про Drunken. Цікавий дуже ніж. От оці фрезерування, різнонаправлені канавки, які дали, в принципі, назву цьому ножу. Знаєте, в них щось є. Вони, по-перше, мають тактильний відгук, тобто все-таки відчувається це тактильно. Такі самі канавки є на карбоні, тільки не знаю, наскільки, оскільки він має свою текстуру і він має свою структуру, тобто текстура – це ось те, що він зверху, як він виглядає для нас, але він має свою структуру, він складений з волокон переплетених. То інколи так складно роздивитися, однак, повірте, тут канавки точно такі ж самі, як і з цього боку, різнонаправлені, от хвилясті. Тому, в принципі, крім цих канавок, напевно, взагалі абрис ножа от, впізнаваний. Те, що властиво Сінкевичу, знову ж таки, оце горбате руків'я.
Ось, загалом ще в комплекті до нього ніж, давно знятий з виробництва, тому е, іде він от в такій сумочці. Е, детально розповіла компанія Spyderco про те, що хто такий Сенкевич і що це перша колаборація цієї компанії. Вона була реалізована ось у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Е, пишуть про емоції, які мав би викликати цей ніж, пишуть про те, як працює механізм, як доглядати, як ем, обслуговувати цей ніж і так далі. Ну, очевидно, це така, ну, класична штука, як кожен виробник мусить, напевно, що якусь невелику інструкцію е, залишити для м, свого клієнта. Для нас важливо інше, не там позиція тих чи інших людей, <clears throat> які в даній ситуації опинилися по той чи інший бік такого, скажімо, от фронту, назвемо його так. Тому що він у світі йде, йде боротьба між добром і злом, йде боротьба між різними силами, і це у всіх війнах, конфліктах якусь потрібно приймати сторону у будь-якому випадку. І я бажаю, щоб, якщо мова зайшла вже за цього дизайнера, я бажаю, щоб він займав, і, можливо, він так і є, займав правильну позицію. От, і до висновків. Колекційна штука, друзі. Вона може працювати як ніж, вона може працювати як інструмент на E D C. Класна механіка, нуль люфтів. Хоча, я думаю, на, на цьому ножі я не бачу якогось зносу. Скоріше всього, що він весь цей час десь там лежав. Ось, я не бачу, що він працював, я не бачу, що він гострився. Тобто мені здається, що цей ніж якраз в тому стані, коли продають ножі, кажуть, нічого не різав, крім папірця. <laughs> Не точився, не розбирався, не правився. Мабуть, отака історія, але вам треба буде уточнити це з Глібом. От, а загалом гарний виріб, просто по якості. Цікавий дизайн, відомий дизайнер. Ну і легендарна компанія, яку я дуже люблю. Нещодавно я продивився свою колекцію складених ножів, і найбільше в мене ножів, власне, від компанії Spyderco. Тому можу сказати, що мені більшість їхніх ножів дуже подобається, і мені подобається той новаторський підхід компанії до сталей, до дизайнів. От величезна кількість колаборацій, яка є. Напевно, що Spyderco тут чемпіони з кількістю дизайнерів, майстрів, з якими вони втілили кастомні моделі. Тому, ну, насправді, тільки респект цій компанії за сміливість і за новаторство. Все, друзі, дякую, що ви зі мною. Дякую, що коментуєте, поширюєте, влучно доповнюєте, надихаєте мене якимось контентом. Я собі обов'язково такі от речі записую. Час від часу хочеться зняти якісь відео для вас от такого абсолютно експромтного типу. Сміливо мені додавайте ідей з цього приводу, якщо в мене технічно і по часу є можливості, і такий контент теж будемо далі знімати. Загалом, І в мене все, ви знаєте, на каналі у плейлістах. Все-таки схиляю вас до того, що якщо вам подобається щось, якщо тема абразивів, чи вам подобається тема різ, тести, або вам подобається тема там якогось бренду ножового, то все-таки загляньте на моєму каналі у плейлісти. Вам буде зручно продивитися, тому що все посортовано. Я роблю це для вас, тому я думаю, класно буде, якщо ви будете цим користуватися. Все, друзі, і як завжди, зустрінемося у коментарях.